Вітаю всіх на пасіці в Яру. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вам, щоб ваші бджілки вас радували. Бажаю вам хорошої погоди і хорошої ціни на мед. У нас пройшли дощики, доволі непогані дощики пройшли, таких аж дуже-дуже-дуже сильних, але землю хорошо промочили. Це надія на те, що буде хороший урожай із соняшника, який трошки кругом пасіки у нас в цьому році трошки є. І, можливо, ще щось буде з різнотрав'я. Хоча воно вже дуже вигоріло, перед цим була дуже велика спека. Ми відкачали першу качку. І що ми зараз робимо? Я зараз виявляємо під час качки, коли ми робили, виявляли сім'ї. Да, є такі сім'ї, які принесли. Це того року прилетіла матка. Ну, я думаю, що це скоріше Карпатка, бо дуже багато розплоду, повний вулик бджоли, а меду нема, одна рамка. Такі матки, які не задовольняють мене по меду, по миролюбності, такі, скоріш за все, такі матки будуть вибраковуватися і будуть мінятися. Я роблю сам прививочки, є матеріал від Кривченка, є місцева, від Єгошина, звичайно, загинула острівна, і дуже шкодую, що її не навів, бо F1 дуже облітані на моїй пасіці супер. Я стараюся на своїй пасіці робити, не робити стартер і виховательку. Десь говорив, чув на форумах, що бажано, щоб одна стартувала, одна і виховувала, щоб не мінялося, <clears throat> ну, чи як вони говорять, склад молочка, чи як. Кажу, що такі матки набагато кращі. Виховательки і стартери, ну, в одній сім'ї можуть бути по-різному. Як з маткою, так і без матки. Можна забрати матку і буквально через 3 часа 4 можна давати вже прививочку. Є такий варіант і є ось такий, як я більшість приміняю, де матка два корпуса, фанерна перегородка, тут віконечко невеличке з розділительною решоткою. І внизу медопергові обов'язково.
І з відкритим розплодом. Вверх піднімаю відкритий, тобто закритий розплід. Ну, медові, які там є, пусті. І тут маточка. Тут маточка двохрічна, тут можливий такий варіант. Або ще раз її можна буде запустити, опустити звідси відкритий розплід, а звідси підняти закритий. І вона може собі так довгий час, довгий час працювати. Ці маточники забрав, другі поклав. Можливо, і такий. Це вона може цілий сезон так працювати. А якщо ні, залишаєш тут маточник, даєш хорошо, якщо облетілася, дати хорошо розсіяться матці, і забираєш перегородку, і вони собі вибирають молоду. І ще щодо виховательок. Бажано, щоб за 2 неділі до поставки личинок, щоб не було відстройки вощини. Якщо можна на саму-саму крайню рамку до стіни покласти вощинку, якщо бджолкам вони скидають, якщо вона їм не потрібна, вони її не будуть взагалі зачіпати. Ну, це я теж таке чув, що не бажано ставити вощинку, де має бути сім'я-вихователька. І ще така цікава тема, чи потрібно нам F1 купляти. Ну, тут варіантів багато, якщо подивитися світову практику, пасіки, де займаються медовим напрямком, вони взагалі не вирощують матки, вони їх купляють просто партіями, великими партіями закуповують і міняють матки. Я просто замітив буквально за останні, допустим, 2-5 років, що не завжди F1. Бо нам кажуть, що постійно треба міняти, треба F1. Да, і я цього року дуже багато переслухав форуму, що медові напрямки з матки вижимають все за один рік і кожен рік їх міняють. Ну, я пересвідчився, що в мене є матки трьохрічні, двохрічні, вони не вступають однорічним. І чи потрібно нам купляти? Я думаю, що цей трошки нас бізнесовий план, що потрібно кожен рік міняти матки, це трошки неправильно.
Але кожен вибирає, як йому подобається. Я замітив, от, наприклад, беремо від Єгошина. Тут це всі знають, це супер, супер бджоляр з двох великих букв, і він сумнів своїй професійності не підлягає. Беру я його матки, ну, звичайно, він вислав острівну, його облітані на його трутні, і облітані вже вивів на своєму трутні. То ці, що облітані на моєму трутні, вони набагато, набагато сильніші і набагато краще спрацювали по меду, ніж його. Наче що, ну, я не можу сказати, що я краще вивів, чим він. Це навіть не говориться. В мене ще залишилося, ну, в принципі, в основному вже місцева і українська степова, і залишилося ще пару вуликів F4 чи F5 карніки. То чи F4, чи F5, ну точно не пам'ятаю, ну вже давно вони тихо міняли, і вона вже в другому році в лідерах. І в цьому році знову вона в лідерах, незважаючи на те, що вона F5. І тут мене поставляє, я знову на форумі почув таку думку, теж від професіонала, що купіть 10 F1, понаблюдайте за ними, виведіть від двох-трьох кращих по 3-4 матки, понаблюдайте за їхніми дочками і потім виводьте на свої пасіці від F1 самі. І це дійсно це думка золота, того що акліматизована бджола до тої чи певної території набагато краще працює. Да, буває, що береш, і я замічав, що багато я брав F1, так як показував матковод, як він показував на своїй пасіці, як він показував повні вулики з цими матками меду, тут трошки було розчарування. Але бувало таке, що брав матки, наприклад, з Київської області, ще звідки я брав, Черкаські, які дуже близько до сюди до мене, то матки працювали непогано. От буває, от навіть спілкувався з багатьма бджолярами, підписниками. Одні, наприклад, один каже, ну від Бабенка не може нарадуватися, каже, ну просто супер. Другий каже, я незадоволений. Це моя думка така, що просто той, хто виписав, співпала, можна сказати, кліматичні умови з його території, тому й матки працюють там супер.
Я поступово отак вивожу маток від своєї місцевої, ну, таким напрямком, що виводжу до 5 штук, наблюдаю за дочками. І якщо дочки, і виводжу вже далі. І оказується, що моя місцева, ну не вся, звичайно, є, які треба відбраковувати багатенько, не майже на рівні, а то йде, бувало, краще спрацювала від маток Єгошина. Про що це говорить? То це говорить про те, що місцева акліматизована бджола набагато краще працює. Я не маю нічого проти якихось там порід чи ще щось, але так, на мою думку, якщо зараз купити, допустим, 100 маток, щоб поміняти на всю пасіку, яка ціна зараз 300, 350, 330 гривень, це 30 тисяч. Звичайно, якби дохід був 500-600 тисяч, цих 30 тисяч це невелика сума. Закупив маток і далі. І ти не заморачуйся з цим, бо вивод маток займає багато часу. І треба удосконалювати свої знання, щоб з кожним роком все краще і краще було. І мені часто у коментарях пишуть, чи не зміг би я продати свою місцеву. Мені, звичайно, не жалко. По-перше, я не встигаю, ми відкрили другий точок. І з цього точка забрали всіх, які тут мені не потрібні, чи проявляли агресію, чи малопродуктивні. І там їх всіх треба буде на тому точку всіх поміняти, щоб взиму всі йшли молоденькі матки. Це раз. А по-друге, це дуже велика відповідальність. Це дуже велика відповідальність. І я боюся когось розчарувати, вдруг десь вона не спрацює так, як вона працює у мене. Можливо, чуть-чуть пізніше, коли я удосконалю свій нуклеусний парк, бо він в мене невеличкий. Удосконалю хорошо матеріал, буде дослідження. Можливо, комусь і дам. Перше, це ж не, якщо я почну продавати, це треба просто, ну, можливо, і подарувати у різні регіони і побачити, як вони там спрацюють. А тоді вже займатися продажем. Ну, я думаю, для мене це ще рано. Так що ті, що заказують, вибачте і не судіть строго.
Так що моя думка, що кожний бджоляр, який має хоча б за 50 вуликів, має навчитися виводити сам маток, пробувати. І я думаю, ті матки, які облітані, і це вже, ну, я вже наблюдаю вже багато років, що ті, які облітані тут, на місцевому трутні, по продуктивності набагато вищі, як і ті, які завезені. Даже тут я подивився з Гадяча, F1, які облітані, на голову вищі від материнки. Так само і від Кривченка. Ну, материнку я його тримаю дуже на маленькі, щоб вона не... Хочу її якнайбільше зберегти, бо це острівна матка. Так я думаю, що кожен знає, що її тримають на такому трохи зжатому гнізді, забирається розплід, не дається їй хорошо розвиватися, щоб вона була, як кажуть, у відводку. Але F1 від нього по меду супер працюють. Так що і ще бажано, коли на пасіці, щоб не виводились всі від одної материнки. Бо тоді, виходить, може бути, що сестра з братом. І так воно, це ніхто не знає, з яким трутнем, коли не контрольоване, але бажано, щоб на пасіці батьківських сім'ї було трохи від різних ліній, від різних матководів. Добре, я думаю, що кожен вибере, кому як виходить, кому виходить купляти, кому виходить виводити свої, але кожен рішає сам. Добре, я думаю, що ця думка, яку я зараз і наблюдання за бджілками, я думаю, що я на правильному шляхові. Треба працювати більше над місцевою бджолою і помаленьку вливати в кров, допустим, від, якщо українська степова, то вливати там від різних, від того матковода попробував, від другого матковода. Якщо карпатка там чи карніка, так само з цим вливати свою кров трошки. Добре, хай вам всім щастить, хай ваші бджілки вас радують. До побачення.